Привіт всім. Дивіться. Я думав, що то елементарні штучки, і всі це знають. Ну, оказується, не всі. Деякі люди навіть не знають, ну, не знають, що таке обтюратор. От він. Коротше, як я пижую собі девайси, не будемо називати то так, бо ж блокірують, там ще якась фігня всяка. Коротше, що це таке? Я його кладу на порох безпосередньо. Він не дає просипатися пороху, ніякому пороху. Ну, люба фракція пороху може бути, він не дасть просипатися, тому що він от глибокий. І порох весь тут, і він лучше згорає. Ці обтюратори, вони є декілька видів. Є такі обтюратори. Обтюратор, амортизація, стаканчик. Тут він присутній таким чином. Є такі, бачите. Це Максам вроді би. Вот. Суть вони відіграють ту саму. Вот ці обтюратори. Коротше, ставлю я його на порох. Для того, щоб, бо якщо картонну прокладку поставити 3-мм на порох, вона стирається. От на порох картонна прокладка. Тоді щось, щоб не ну, міліметрова прокладка в мене лінолеум. На порох поклали. Поклав войлочні піжі, поставив стаканчика. То в такому випадку у нас буде прорив порохових газів через те, що картонна прокладка, вона тримає, але не так, як не на 100% вона стримує порохові гази і давлення, бо вона стирається в канал ствола. Я так пижую в крайньому випадку, якщо в мене немає обтюраторів окремих. Ну, пижі в мене які є, такі я показую. От, у нас є обтюратор. Я роблю тако. Обтюратор кладу на порох. Тоді ставлю картонна прокладка 3 мм. Ну, щоб вже тоді 100% що не пропустив, бо він теж може стертися. Це мельничукові, кстати, обтюратори, вони дуже дубові, вони лопають при вистрілі, але тримають. Ну, щоб цього не було, то <clears throat> я кладу ось таким чином. Тоді я кладу Ну, деревесно-волокнистий пиж. От. В моєму випадку вони осалені, то я, щоб осалка не пролізала десь там, то в мене ще є лінолеум. Поклав. Коротше, ОБТЮРАТОР, картонна прокладка 3 мм, міліметровий лінолеум, щоб не промокав, якщо осалений, тоді осалений войлочний пиж, тоді стаканчик. От такий от, така от бутерброд такий получився. Да? Це во, так споряджати патрони. Нам не пропустить порохових газів ні в якому разі. І обтюрація краща, амортизація краща. Я деколи кладу ще пінопластовий пиж сюди на цей. Амортизація, обтюрація і, ну, комфортний вистріл. І все. Ну, може бути, ну, я так от теж споряджаю. Це от контейнер вже він тут є. І амортизаційні властивості, оці піжі, що я наставляв, і стаканчик, це вже все готове. Но є такі пороха, які просипаються. Тому, ну, я більше полюбляю отаково. ОБТЮРАТОР, картонна прокладка, а ні, то обрізаю, звідси беру ОБТЮРАТОР. І так само. Раз, ще два, три і чотири. Все. Не просипеться порох ніколи в житті. Це фішка не дасть. І все. Всім дякую за увагу, мира, добра, всім вам здоров'я. До побачення.